Ви сьогодні на презентацію прийшли разом зі своєю дружиною, однак нещодавно і з донечкою своєю. Однак нещодавно з'явилися у мережі е, новини про те, що ви були на межі розлучення. Через що почалися у вас ще проблеми у вашій родині? Тому що ви навіть роз'їжджалися.
Через е, недоговорювання, через непроговорювання якихось проблем. Ми зажимали в собі дуже багато м, того, чого нам не подобалося один в одному, і потім це е, переростало в якісь біди, в якісь е, ссори, і ми просто один одного зжерли. Потім м, треба, треба було трошечки сепаріруватися, як це модно казати. Ми сепарірувалися, у нас це вийшло.
Хто був ініціатором того, щоб роз'їхатися?
Ми якось вдвох зрозуміли, що треба це робити. Що далі просто не може бути, ми просто з- з- з'їмо один одного.
Хто зробив перший крок на примирення? І зрештою, я так розумію, що ви живете разом.
Перший крок на примирення е, робив я, але це не перший крок, це, е, це такий це процес, який йшов майже півроку. Е, Ми дуже довго не спілкувалися, але постійно були на зв'язку. Ми працювали. Ми не спілкувалися, але в нас були так е, робота там через десять днів. До тебе позвонить людина, скаже, що робити. Все, тобто вона не спілкувалася. Я намагався їй давати більше часу, більше свободи, більше всього. Вона займалася абсолютно своїми справами, я своїми. Але ми зустрічалися, і зараз ми вже розуміємо, що ми працювали разом і один за одним слідкували. Але тоді це був просто якийсь такий шок, але був дуже, дуже цікавий процес, процес зближення. Е, Ми стали зовсім іншими людьми, помінялися і зблизилися. І зараз в нас такий конфетно-букетний період.